Плескачик. Якось каже дід бабусі: "Розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи". Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стрип з вікна й на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача.
Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, і від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз-зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача.
Ой, плескачику хороший. Зараз я тебе ковтну.
Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, я від діда, баби, внучки і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, вовк зубатий, зараз-зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну й плескачик запашистий. Я б тебе охоче з'їв.
Ні, мене не треба їсти. От послухай краще спів.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, від зайчати й вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, волохатий, зараз-зараз утечу. Ха-ха-ха.
Покотився, покотився по траві, мов коліща, враз як вистрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну й плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я умію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плескачик.
Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби, внучки, і від вовка, і ведмедя, і від зайчика утік. І від тебе утечу я, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
А лисичка каже враз: Щось тебе я кепсько чую. Заспівай-но другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе й справді голос є. А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та Хвалько цього не бачить, радий з успіху свого, тільки вивів.
Я плеска!
А лисичка хап його. І не счувся, як в торбинці опинився наш співець, і лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся недалечко від тих місць лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі, мабуть, груші ті смачні. Ой, говорить, їсти хочу, дай-но, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться й співа.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік.
Що ж, Гануся каже,
миттю натрушу тобі грушок. Встань но ближче та під віття підставляй свій лантушок.
Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг.
Ой, рятуй мене, Ганусю! Нагулявся я досхочу, я додому повернуся, більш ні за що не втечу.
Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем.